Черговий кривавий злочин Ерефії. Російські злочинці стратили українського військового. Фото оприлюднили в мережі. Ім'я вбитого вже встановили. Хто стоїть за цим звірством і чому масові страти наших військовиків частішають? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Напередодні російські злочинці у пабліках поширили жахливі фото. На них відтята голова нашого захисника, яку поклали до коробки. Самі окупанти аргументували свій вчинок тим, що нібито в українського військового в телефоні знайшли відео, на якому він відрізає вуха російським полоненим. Принаймні про таке пише новинна агенція У Н Н. Але ж ми добре розуміємо, що росіянам не потрібен привід для того, щоб вчинити черговий злочин. Як стало відомо, Україна попередньо встановила, хто ж був на фото. Про таке заявив уповноважений з питань зниклих безвісти Артур Добросердов. Поліція зв'язується з рідними вбитого, воєнний злочин документує прокуратура. Вона ж звертається до всіх міжнародних інстанцій. Але направду всі ті інстанції і так в курсі. Зі свіжого моніторингова місія О О Н з прав людини в Україні б'є на сполох через різке збільшення страт українських військовополонених. З кінця серпня дві тисячі двадцять четвертого місія зафіксувала сімдесят дев'ять страт українських військовослужбовців російськими злочинцями. За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, загалом за двадцять четвертий рік, лише, наголошую, офіційно підтвердили сто дев'ять подібних злочинів. Більше того, голова місії Даніель Бель каже, що ці всі звірства не просто ініціатива окупантів, це прямий наказ російських командувачів. І такі теж, мовляв, фіксує місія. Тобто російських злочинців закликають і заохочують вбивати українських військових. Заклики не давати пощади заборонені міжнародним правом, бо вони ж дозволяють вбивати, не залишати в живих, не щадити. Називайте як хочете, суть одна. Але ж тут питання, а хто заборонить їм це робити? Безкарність розв'язує їм руки. І якщо мова про якихось рецидивістів, які ще цивільними скоювали злочини, то хто їх зупинить тепер, коли вони на чужій землі зі зброєю в руках? А потім їх ще нагородами обвішають, якщо, звісно, повернуться додому, за знищення Бахмуту, Авдіївки та ще низки українських міст. Взяти, до прикладу, перший ліпший випуск за участі пропагандиста Соловйова. Послухайте його заклики.
Может, уже стереть с лица земли ряд укронацистских городов, потом отстроим заново.
Увидим. Ну, я бы...
Ну, посоветуйте вот населению срочно покинуть. Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну вот проблема...
Навіть не хочу слухати далі і вам не раджу. В наших військових на всі ці звірства теж є відповідь. От що пише командир взводу двадцять четвертої О Ш Б «Айдар» Станіслав Бунятов на прізвисько Осман.
Чим довше воюємо, тим сильніше русня стає охуєвшою. Кожен день через день публікують розстріли, відрізані голови, вбивають своїх людей на підконтрольних нам територіях. Вони знають, на що ми здатні, але грають у гру «вам нельзя».
І ця гра під назвою «Вам нельзя» не закінчиться. Позаяк Україна дотримується звичаїв і правил ведення війни, Женевських конвенцій та інших міжнародних норм. І це дуже добре усвідомлюють на болотах. Тож продовжують свої розправи, аби залякувати українців. Мовляв, дивіться, що з вами буде. Не сподівайтесь навіть на тортури в застінках. І начхати їм на закон, відверто каже омбудсмен Дмитро Лубінець.
Вони чхати хотіли на міжнародне гуманітарне право, на Женевські конвенції. Росіяни зараз взяли тактику руйнування чинної міжнародної системи міжнародного гуманітарного права, показуючи, що вона не існує. Її треба міняти, і під час цих змін, напевно, що вони будуть просувати свої власні інтереси.
І це ми ще не говоримо про закатованих і замордованих цивільних, яких теж чимало на окупованих Росією територіях. Звільнена Київщина, частина Харківщини та Херсона тому доказ. Тіла на вулицях та по підвалах зі зв'язаними руками та мішками на головах. Це що таке? Хто і коли відповість за це? Станом на зараз в Україні шістдесят дві тисячі людей зниклих безвісти. Вдумайтесь в цю цифру. Це цілий населений пункт. І в реєстрі ті, хто зник на території бойових дій або ж на тимчасово окупованій. Увесь світ спостерігає за тим, що коїть Росія. Третій рік повномасштабної. Так само, як нічого не можуть вдіяти з диктатором в Кремлі, так само нічого не можуть вдіяти зі звірствами росіян. А могли б. Та хто ж тягатиметься з ядерною державою? Простіше заявити «не треба ескалації» або «ми дуже стурбовані» та «глибоко занепокоєні». А як ви вважаєте, що може отрезвити російських злочинців та їхніх командувачів? Які важелі впливу? Пишіть ваші думки в коментарях. Катався п'яний з трупом у багажнику. На Черкащині шокуюча аварія із велосипедистом закінчилася трагедією. Водій збив чоловіка на двоколісному, а потім запхнув його тіло в багажне відділення свого авто. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Водій ось цього легковика «Пежо», молодий хлопець двадцяти семи років, сів за кермо нетверезий, збив на своєму шляху велосипедиста. Однак не придумав нічого ліпшого, ніж засунути постраждалого в багажник авто. Щоб що? І в такому вигляді повіз його нібито рятувати до лікарні. До медзакладу кермувальник таки доїхав, але медики, які дістали тіло з багажника, лише констатували смерть. Постраждалий помер дорогою. Йому було сорок сім років. На місце викликали поліцію, водієві «Пежо» провели алкотест. В його крові виявили понад два проміле. Це вважається середня ступінь сп'яніння. Слідство продовжує встановлювати всі подробиці та обставини аварії. Особисто мені мало віриться, що хлопець був настільки не в адекваті, що не розумів, що коїть. Спроба запхати тіло в багажник скидається на банальне замітання слідів. Та якщо він хотів приховати злочин, то чому ж повіз мертвого до лікарні? Питань більше, ніж відповідей, люди в соцмережах обурюються. Послухайте.
Таких на передок, пить може, значить, немає інвалідності. Вигадлива Іуда, хоч п'яний, а до такого додумався.
А ви як вважаєте, що це за витівка із багажником? Неконтрольовані дії в стані афекту, шок чи невдала спроба прибрати сліди злочину? Спершу хотів, але потім злякався. Пишіть свої думки в коментарях. Мінус один. У Москві ліквідували поплічника Януковича. В елітному Ж К підірвали кримінального авторитета з Горлівки. Він був наглядачем за тюрмами, збирав добробати та віджимав бізнес на окупованих територіях. Кому ж нині перейшов дорогу? Щось не поділив у кримінальному світі чи потягнувся вище до кремлівських кабінетів? Дивіться далі. Усі найцікавіші подробиці розповім я, Фаїна Василенко. Все сталося на ранок. О дев'ятій тридцять п'ять пролунав вибух ось у цьому холі Ж К під назвою «Пурпурові вітрила». Ймовірна ціль підриву – такий собі Армен Саркісян. Знайомтесь. Хоча вже, мабуть, і запізно. Кримінальний авторитет та в минулому соратник Януковича. Щоправда, за поребріком його величають як цілого президента Федерації боксу псевдоутворення Д Н Р та засновника так званого батальйону «Арбат». Можна припустити, що кадр дійсно цінний, адже на місце прислали гелікоптер санавіації. Нічого собі.
З того, що вже точно відомо, в будинку рвонув саморобний вибуховий пристрій, який заздалегідь заклали в дивані або в кріслі, які стояли в холі. Російські пабліки розповсюджують інформацію, що під час вибуху Саркісяну відірвало ногу. Його забрали в лікарню, де він і помер, не приходячи до тями. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що попередня причина смерті – проникаюче уламкове поранення грудей у районі серця. Одразу на місці загинув інший зрадник – Олег Касперович, колишній підполковник Збройних сил України. Він ще в дві тисячі чотирнадцятому під час окупації Криму перейшов на бік ворога, внесений до бази «Миротворець». Кому ж насолив Саркісян? Кримінальний авторитет родом із Вірменії та в юному віці переїхав до Горлівки Донецької області. Там він прославився як такий собі Армен Горлівський. Свого часу мав зв'язки з Януковичем та Юрієм Іванющенком, Єнакіївським. Саркісян перебуває в українському розшуку як один з організаторів вбивств на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятому. Він також був тіньовим наглядачем всього бізнесу в окупованій Горлівці. А з двадцять четвертого лютого займається мародерством та віджимає бізнес на окупованих територіях. Він один з тих, хто як ніхто чекав на прихід руского міра. У вересні двадцять другого Саркісян під керівництвом еф ес бе організував військовий батальйон «Арбат». До його складу увійшли рецидивісти, засуджені за вбивства та інші тяжкі злочини. Збирати недобитків було легко, адже Саркісян був наглядачем за тюрмами. Спочатку його батальйон воював в Донецькій області на Торецькому напрямку, та згодом його перекинули в Курську область. Хотіли ж в Росію? Будь ласка. Що робив кримінальний авторитет у житловому комплексі над Москва-рікою? Офіційних коментарів поки що немає, що, звісно, типово для Росії. Або зроблять вигляд, що нічого такого не відбулось, або збрешуть. Наприклад, на місці знайдуть жовто-блакитний стяг і підручник з біографією Степана Бандери. Як вам докази такі? Я думаю, що для шоу Скабєєвої згодяться. Поки ж на місце прислали омонівців, які безпорадно блукають кварталом. Ходять із собакою, нишпорять, заглядають в порожні автомобілі, ніби хтось на задньому сидінні абсолютно випадково залишив пару зайвих кіло тротилу. А що ви думаєте з цього приводу? Хто стоїть за підривом? І хто наступний? Пишіть свої припущення в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал, якщо ще ні. Будьте свідомими. Побачимось!